Мої вітання. Чим жила Вінниця у середу, 12 листопада, у вечірньому випуску новин. Стандарт життя Вінниці – мобільність. Келецьку та Барське шосе закільцювали. Трамваєм пересувайся, більше про Вінницю дізнавайся. Швидке та комфортне пересування містом, збереження екології, безпека та рівноправність усіх учасників дорожнього руху – основні поняття мобільності міст. Як розробити оптимальний її план та впровадити у життя, 2 дні обговорювали у Вінниці представники регіонів України. Бути мобільною вчилася і моя колега Лариса Бондар.
Як стати мобільними, обговорювали у Вінниці представники з 25 міст України, а також експерти з-за кордону. Переконані, це основа безпеки на дорогах та здоров'я людей. Адже передбачає зменшення кількості приватних авто, відтак і викидів вуглецю в повітря. А ще зручний громадський транспорт, розвиток велоструктури та захист пішоходів.
Ця проблема стосується не тільки міста Вінниці, а всієї України. Саме мобільність в місті. Ми всі знаємо, що, ну так кажуть фахівці, що до 2050 року 2/3 жителів України будуть жити в містах. Звичайно, за собою це тягне ряд проблем і ряд викликів, а саме в тому числі і питання транспортного сполучення, транспортного забезпечення мешканців цих міст. І тому сьогодні ми вже повинні про це задумуватись.
Проблемою оптимізації руху в мерії займаються вже більше 2 років. Тоді дорогами міста курсувало понад 5 сотень маршруток. Це призводило до їх перезавантаженості і поступового занепаду громадського транспорту. В перспективі, прогнозували експерти, приватна монополія на перевезення спричинить високі ціни на проїзд та відсутність пільг. Сьогодні ситуація інша. Маршруток стало вдвічі менше, їх замінили великі муніципальні автобуси, оновився і електротранспорт.
Спочатку треба вивчити сам попит маршруту, це теж потребує часу.
But it brings some additional problems. First, we have to learn the passenger flow.
Потрібно уникати обов'язково дублювання маршрутів, тому що тоді це і падає рентабельність підприємства, яке обслуговує, і тягне за собою додаткові витрати.
We have to avoid doubling of routes. Then
Тепер вінницькі транспортники готові допомагати колегам. Певні, досвід, що мають, дозволить їм провести реформу транспортних систем швидше і легше. А в поєднанні із ідеями, що вже реалізували і інші міста, дасть максимальний результат. У Львові для розвантаження проїжджої частини організовують стоянки для автомобілів. У Житомирі встановлюють розумні зупинки з Wi-Fi та електронним табло, що показує, за скільки хвилин приїде наступний тролейбус. А у Харкові шукають, як забезпечити права пасажирів.
Наприклад, в Європі це такий рух, як зниження швидкості в усьому центрі до 30 км на годину. Не 50, не 60, 30 км. Це дає безпеку, це дає менше викидів і, скажімо так, це йде на користь і, скажімо, історичним центрам.
Але новації не варто впроваджувати з коліс. Першим повинен стати детально прорахований план мобільності території, наголошують експерти. У деяких країнах Європи він обумовлений законом. В Україні ж відкриває доступ до міжнародних грантів.
As I said, they should have signed the Civitas Declaration and they should.
Ті міста, які подають заявки на участь у гранті, мають підписати декларацію із організацією Civitas та мати план міської мобільності або працювати над ним.
Якість вінницької мобільності учасники конференції перевірили на практиці. Проїхались у швейцарських трамваях, нових тролейбусах та протестували велосипедні доріжки. Потому представник проекту «Сівітас» назвав місто його перспективним учасником. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал «ВІТА».
Стати ще більш мобільною Вінниця має шанс вже цього місяця. Будівництво нової трамвайної лінії, що з'єднає Келецьку з Хмельницьким шосе, схоже, наближається до фінішу. Нагадаємо, довгобуду вже 6 років. Його фінансування здійснюється з міського і державного бюджетів. Через те, що останні кошти регулярно не виділяв, в кінцевому варіанті вартість кільцевої досягла майже 80 мільйонів гривень. Наразі вже провели технологічне випробування і лінія готова до експлуатації. Залишається облаштувати зупинки, кармани для маршрутних таксі та благоустроїти навколишню територію. Перерізати червону стрічку та пустити трамвай у мерії сподіваються вже до кінця листопада. Між тим, їздити в громадському транспорті відтепер не лише зручно, а й пізнавально. Транспортна компанія вирішила розширити кругозір пасажирів. Від зупинки до зупинки їх знайомлять з історією міста. Впродовж поїздки коротко і лаконічно через гучномовці розповідають про цікаві та маловідомі факти про Вінницю. Щоправда, поки що аудіоекскурсія проводиться у трамваях, що рухаються за четвертим маршрутом. Його обрали не випадково, він найстаріший. Проект «Історична зупинка» стартував до 101-ї річниці Вінницького трамваю. Ідея належить департаменту культури, транспортній компанії та історикам. Людям така ідея сподобалась і навіть вже є пропозиції щодо тем лекцій у трамваях.
Я про театр, наприклад, би послухала б. Про наш театр, про акторів, можливо, про людей будь-якої професії. Я любу тему могла б слухати.
Вы знаете, это очень интересная информация, тем более, если едешь с одного конца города в другой и стоишь, просто ничем не занимаясь, почитать такую информацию, в принципе, я считаю, полезно даже.
Це не останній такий в нас крок для того, щоб більш цікавіше було рухатися і знаходитися в нашому громадському транспорті. Будемо розповсюджуватися по всіх маршрутах.
Один з найбільших житлових мікрорайонів Вишенька був заснований 2 червня 1962 року. В той день був зданий в експлуатацію перший будинок, нині номер 71, по вулиці 600-річчя.
Дивіться у другій частині програми.
Безправні споживачі, що далі? Зброя зі схронів у музей. Дострілялись російським серіалам «Зясь». Вінницькі матусі продовжують креативити. Захист прав споживачів – це те, чому в Європі приділяють чималу увагу, чого не скажеш про Україну. Через мораторій на перевірки підприємців, який запровадив уряд, покупці залишились сам на сам з недобросовісними виробниками. А тим часом з 1 листопада частково в дію вступила угода про асоціацію з ЄС. Тож у покупців з'явиться шанс на захист, коли спробувала з'ясувати Оксана Святенко.
Україна йде в Європу. З 1 листопада тимчасово вступила в дію угода про асоціацію з ЄС. У її розділах зазначені політичні та економічні засади, а також і цілком практичні речі, зокрема, захист прав споживачів. Йому європейці приділяють особливу увагу.
І справді цей додаток передбачає посилення ефективності тих інструментів правових, які існують в сфері захисту прав споживачів. Тому що досить часто в Україні та аналогічні інструменти існують на рівні законодавства, але не дуже ефективно використовуються. В даному випадку йде мова про приведення як норм, так і конкретної щоденної практики у відповідність до європейських вимог.
Фахівці кажуть, це буде нелегко, адже останні 3 місяці в Україні захистом прав споживачів ніхто не займається. Уряд ввів мораторій на перевірки підприємців до кінця року, а от звернень до інспекції від громадян не поменшало. Доводиться займатися відписками.
Якщо взяти статистику минулого року, коли ми працювали, не було мораторію на перевірки, відсоток повернення коштів, а також задоволення вимог громадян згідно заяв 82-85. На даний час майже нулі. Звернулося 156 громадян, які ми і не відмовили, але, як кажуть, і не допомогли.
Відсутній наразі і контроль за цінами. Відповідний орган ліквідували. Його ж функції передали на інспекцію із захисту прав споживачів. Але закон, що регламентує її повноваження, в дію не вступив.
Якщо посчитати, є ціна виробника, от, і вже є декларація, і по декларації можна посчитати, на скільки відсотків збільшено ціну на якусь продукцію. Це може посчитати тільки фахівець. На даний час фахівець не може посчитати.
На свій страх і ризик захистом прав споживачів наразі займаються лише громадські організації, адже мораторій стосується усіх контролюючих органів, окрім фіскальної служби. Тож покупцям тепер слід або сподіватись на добросовісність підприємців, або ж на власну пильність.
Заборона стосувалася не тільки Держспоживінспекції як органу, який начебто мав би захищати споживачів, а й санітарно-епідеміологічної служби, ветеринарної служби. Всі ці правозахисні, так, в певному сенсі організації, які мають стосунок до забезпечення прав споживачів на якість харчової продукції, вони також позбавлені права перевіряти підприємців. І сьогодні, що вам продають, що написано на обгорці, що ви знайдете всередині, це, ну, питання тільки до свідомості виробника. Чи він дорожить власним ім'ям або бізнесом, або він хоче заробити кошти.
Тим часом в Кабміні запевняють, працюють над імплементацією угоди про асоціацію, не покладаючи рук, і каратимуть тих, хто блокуватиме рух до Європи.
Дехто дуже себе комфортно почуває в рамках тієї системи, яка була створена за декілька останніх років. І усвідомили, очевидно, війшовши в нові кабінети, що ця система може, ну, працювати на них. Тому нам доводиться навіть це ламати. Тому я думаю, що тут нам доведеться багато працювати.
Нагадаємо, сьогодні в дії 6 розділів угоди про асоціацію з ЄС. Той, що стосується зони вільної торгівлі, відклали до початку 2016 року. На цей час Євросоюз зберіг для України односторонні торговельні пільги. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
Українські телеканали відмовляються від російського кінопродукту. Наразі в ефірі йде телемило, на яке витрачені мільйони доларів. А ось на наступний рік відповідних закупівель ще не проводили. Тож, припускають медіаексперти, для вітчизняного кінематографа це шанс надолужити втрачене, адже зійти з телеголки глядачам надто важко. Втім, чи зможе українське кіно стати конкурентно спроможним, дізнаєтесь з наступного сюжету.
Я больше смотрю русские сериалы, мне русские нравятся.
Без російських ментів, спецназу та морських піхотинців Лідія вже не уявляє своїх вечорів перед телевізором.
Я люблю расследования, постановка, актеры мне нравятся.
Сюжети про російських силовиків буквально прив'язали жінку до телевізора, не пропускає жодної серії. Але тепер їй доведеться шукати альтернативу, бо улюблені герої зникнуть з екранів. Так вирішили експерти з Держкіно і заборонили прокат деяких російських стрічок.
Ми анулювали чи не видали їм прокатні посвідчення, так звані, без наявності яких демонстрація в Україні фільмів згідно закону заборонена. Сьогодні в цих умовах демонструвати такі фільми на українських екранах для мене, чесно кажучи, Взагалі дивно, що від цього не відмовилися якби добровільно.
Не побачить український глядач 69 серіалів із Михайлом Пореченковим. Дострілявся. Зникне кадетство, гончі, слідчий комітет, спецназ, десантура, морпіхи і військова розвідка. Все тому, кажуть телеексперти, що в них пропагують героїчні образи російських військових.
Вони пропагують ті речі, які заборонені нашими законами, які заперечують права людини, які прославляють правоохоронні, а також збройні сили агресора. І ми вважаємо, що це абсолютно недопустимо сьогодні.
Між тим, канали, які крутять в ефірі російське мило, від заборони втратять гроші. За нього заплатили мільйони зелених.
Порядка 400 миллионов долларов была закупка русского контента в прошлом году на телеканалы Украины. Я практически убежден, что этой суммы хватит для того, чтобы запустить телепроизводство для Украины в нужном масштабе.
Кінодіячі стверджують, професійних українських кіношників, які вміють якісно знімати, вдосталь, однак працюють на Росію, яка потім продає серіали Україні. Телеканали їх купують, бо вони вже пройшли перевірку російським глядачам, а відтак повністю перейти на власний продукт ризиковано.
Ты не понимаешь, что у тебя, ты не понимаешь, кто режиссер, ты не понимаешь, включится ли институция украинских звезд, ты не понимаешь, о чем, собственно говоря. Ты даже не понимаешь, как отреагирует твоя зрительская аудитория не на буковки на украинском языке, а когда герои в кадре начнут на украинском говорить.
Заміну російським серіалам канали шукатимуть, приміром, у Туреччині та Польщі, але більше уваги приділятимуть українському контенту.
Если раньше каналы могли себе позволять ставить в эфир очень дорогой продукт 5 дней в неделю по две серии, то что произойдет сейчас? Будет больше продукта, больше ориентирован на локальный рынок. И, скорее всего, это будут недорогие вертикальные сериалы, то есть которые идут раз в неделю.
Напружені відносини з Москвою – шанс для розвитку українського кінематографа. Поки що, кажуть експерти, на наступний рік телеканали нічого не закупали. Ростислава Зарубінська, телеканал «ВІТА». Правоохоронці передали до краєзнавчого музею нові експонати – зброю часів Великої вітчизняної війни, яку здали вінничани в рамках місячника добровільної здачі зброї. Він проходив впродовж жовтня цього року. Реєструвати на себе раритетні знахідки люди не стали, тож міліція після всіх перевірок передала їх музейникам. Ірина Дідух бачила це на власні очі.
Міну, штик-ніж та нарізний ствол від гвинтівки правоохоронець Олександр Рева несе до краєзнавчого музею. Раритети здали вінничани в рамках місячника добровільної здачі зброї. Міліція їх перевірила та вирішила передати музейникам.
Це період Великої Вітчизняної війни. Да? Я бачу, що це міна, у нас міномет є.
Да.
А це що у нас?
Це значить штик ніж чотиригранний від винтовки Мосіна.
Ага, да, це багнет, так? Да.
О, це і є Теж нарізний ствол ствольною коробкою, це ж 1874 року, також люди принесли.
О. А Це що таке?
Зазвичай знайдену зброю, в якої немає власника та яка не засвідчена у вбивствах, правоохоронці знищують. Проте ця, говорять, має історичну цінність. В музеї подарунок прийняли і одразу ж оформили відповідні папери. Без цього ніяк.
Фрагменти зброї передані сьогодні в стані дуже хорошому. Багнет в хорошому стані, міна, ось ця вихолощена, вона теж не поїжджена іржею, корозією.
Раритети працівники музею одразу ж помістили в залі Великої Вітчизняної війни поруч з іншими експонатами.
Міну знайшли на городі під час перекопки землі. Тут так же само, це тут теж нарізний ствол, теж чоловік знайшов у себе в старій хатині, який осталася від його покійного діда хата.
Кожну зі знахідок ще чекає огляд музейними експертами. Вони визначать цінність експонатів та зберуть інформацію щодо місця, де їх знайшли. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, новини телеканал ВІТА.
Новий майданчик як привід проявити творчість. З такої позиції підійшли до декорування ігрової площадки мешканці одного з вінницьких будинків. На подвір'ї розмалювали стіни гаражів. Допомагала матусям креативити їхня малеча. Бачила це Оксана Святенко.
Кто такие фиксики, басой, басой, фиксики? А кто такие фиксики, басой, басой, фиксики? А кто такие фиксики, басой, басой, фиксики?
З піснею працювати веселіше. Дітлахи допомагають своїм матусям малювати улюблених мультяшних героїв фіксиків.
Мы нашли девочку, которая немножко нам помогает. Она нарисовала нам контуры, а все остальные мамы-активистки разрисовывают, делают красоту.
Розмальовувати стіни гаражів матусі вирішили після того, як у їхньому дворі встановили новенький дитячий майданчик. Мовляв, на його фоні сірі стіни не камільфо. Раніше вони не так кидались в очі. 18 років тому, коли здавали будинок, дитячого майданчика не було.
Тут раніше була якась ця драбинка, ну майже і ця одна, як кажуть, ці ваги одні і все. Більш нічого не було, не цікаво було. Ми не знали, куди подітися з цими дітьми. Ходили і дуже було незручно, одним словом.
Коли по чужих дворах тинятись набридло, дівчата заходились агітувати сусідів на облаштування ігрової площадки. А тут почули про міську програму співфінансування.
Собирали мы с квартир по 200 гривен с каждого жителя. Те, кто имеет детей, сдали, естественно, без проблем и с огромным желанием. Были, конечно, такие, что говорили, что мы детей не имеем, но сдавали кто по 20 гривен, кто по 10 гривен. Мы собирали у всех, выражали благодарность всем. Как говорится, каждая Гривна нам была дорога.
Загалом майданчик коштує 83 тисячі гривень. За умовами програми мешканці повинні внести бодай третину суми. Активні матусі назбирали 13,5 тисяч, а решту додали депутати міської ради Ренат Добросєрдов та Андрій Очеретний.
Саме головне, що дуже короткий проміжок пройшов. З травня місяця, коли вони звернулися, в травні ми відпрацювали з ними механізм, в червні вони вже звернулися в Вінницьку міську раду, і міська рада оперативно зреагувала щодо виділення коштів. Потім оці співфінансування, депутат міської ради один, депутат Вінницької міської ради інший, міська рада безпосередньо. І вони всі разом зібрали, і компанія, яка, власне, виготовляла, за літо виготовила і ось осінню поставила.
Тепер у активних матусь нові плани – огородити майданчик та озеленити двір. Цим займуться навесні. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, новини телеканал «ВІТА».
Це був останній сюжет випуску. Далі погода. Ну а про події четверга 13 листопада дивіться завтра на цьому каналі о цій же порі. Щасти! 13 листопада у Вінниці буде хмарно з проясненням, без істотних опадів. Вночі та вранці туман, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 0 плюс 5, вдень від 4 до 9, вище нуля.